Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Отак, як іде тривога. Якщо я бачу карту, я кажу, куди бігти, куди йти? Ось ми сидимо. Отак ми сидимо, лежимо.
сімдесятиоднорічна жителька села Івано-Благодатне Кіровоградської області Ольга Корінь під час повітряної тривоги залишається у квартирі на п'ятому поверсі будинку. Каже, під час тривоги тримає біля себе кішку Сандру, щоб заспокоїтись самій і заспокоїти її. Майже рік, розповідає, просить облаштувати у підвалі будинку укриття, щоб ховатися там під час тривоги. Нині він має такий вигляд.
Як ходить і як виходить. Ви бачили, як я йшла, а як темно. Захочеш пісі, захочеш каки, захочеш води, тут бомбять. Куди?
У підвалі прибрали після початку повномасштабного вторгнення Росії, щоб люди могли сюди приходити під час тривог, розповідає Сергій Головняк. Він представник об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, яке обслуговує цю п'ятиповерхівку.
Зробили отаке елементарне світло, щоб було лампочку вкрутити. Поставили стільчики вон.
Вважає, укриття в підвалі людям не потрібне.
Сюди ніхто не хоче йти.
Так ось пані Оля, людина, їй треба.
Ну так, ну, так одна.
Я не людина.
Вибачте мене, от за одної людини, за одної людини ми зараз будемо о, щось робити.
Та її лучше вбити.
У нас проходить тут каналізація, водопровод, світ. Зараз, не дай Бог, попадає, да, десь рядом, дом склажується. Все, витяжки нема. Вода потекла, світ закоротив і нас тут тупо всіх уб'є.
Радить під час повітряної тривоги йти в ліс.
Сядьте під деревинку і пересидіть лучше там. От там, кажу, менше вероятності, що по ва- по вас щось попаде. І вас десь привалить.
У двох п'ятиповерхівках, які обслуговує О С Б Б, сто двадцять вісім квартир. До найближчого укриття в селі сім кілометрів дійти не зможе, каже Ольга Корінь.
Я, мені за сімдесят, буду йти, а всі люди кажуть, нам воно не треба.
Як ховаються під час повітряної тривоги, розповіли інші мешканці.
А ніяк. Перше время бігала до свого гаража. Ну, а де я буду? Де застало, там і сидю.
Ніяк не ховаюся, сижу собі. Якщо навіть було, я все одно туди не полізла.
А чому?
Так, так тому і бути. Звісно, для людей треба, для, для других, може, людей, може, і треба, які бояться сохранити свою жизнь.
Ольга Корінь показує відповіді, які отримала на свої запити щодо облаштування укриття.
Соколівська сільська рада, так, так, так. Багато, багатоквартирному будинку, який знаходиться за адресою, є підлегле приміщення, яке можна використовувати як найпростіше укриття. Балансоутримувачем цього будинку є об'єднане співвласників багатоквартирних будинків, яке і відповідає за облаштування. Це другий раз я обращалась. Соколівська сільська рада може надати допомогу вказаному С Б Б у випадку його звернення наявною технікою.
Фінансову допомогу сільська рада не може надати у зв'язку з відсутністю поточного рахунку в С Б Б «Лісова Поляна». І це третє. Начальник районної військової адміністрації.
У листі від районної адміністрації йде мова про те, що укриття у підвалі рекомендують облаштувати балансоутримувачу будинку протягом жовтня. Після цих відповідей жінка телефонувала на урядову гарячу лінію.
Вони відправляють на область. А область відправляє на район. А район дзвонить такому, як оце старості, на С Б Б.
Облаштувати у підвалі укриття не можуть, бо немає грошей і людей, які це робитимуть, пояснює Сергій Головняк.
У мене одні пенсіонери. Я один. І то я працюю, я ж тут, е, я в О С Б Б, я не отримую ніяких ні зарплат, нічого. І ми на добровольній основі. Тобто правління О С Б Б у нас на добровільній основі. Наш голова, він у Збройних силах. У нас е, платиться п'ять п'ятдесят за квадратний метр. О, в стоїмость входить вивіз сміття, чистка каналізації. О, прибир... Не прибирання, а покос трави. О, і зарплата голови О С Б Б.
Щодо облаштування укриття у підвалі радились з мешканцями, каже староста Павло Лобанов.
Люди не хочуть цим користуватися. І вони відкрито кажуть, кажуть, ми не підемо в цей підвал. У мене, як для старост, це, це болюче питання, тому що на сьогоднішній день я не можу, по крайній мірі, ну, гарантувати, що я зроблю все на сто відсотків. Так, як хотілося б пані Ользі.
Куди їй йти під час тривоги?
Поки що в це укриття. Ну, якщо іншого немає.
Нині у Кіровоградській області є дві тисячі сто п'ятнадцять укриттів. Захисними спорудами вважають шістсот п'ятдесят два з них. Це півтори сотні сховищ і п'ятсот два протирадіаційних укриття. Решта тисяча чотириста шістдесят три – це найпростіші укриття, облаштовані у підвалах. До захисних споруд вони не належать, пояснив начальник облуправління з питань цивільного захисту Володимир Слінченко.
Захищає підвал тебе від осколків е, боєприпасів, там, артилерійських, мінометних, а ракетного удара не захистить. На відповідальність за укриття відповідає балансоутримувач або власник е, даного укриття.
Ольга Корінь сказала, добиватиметься, щоб укриття в підвалі таки облаштували.
Ну я ж теж живу в правовій державі. Я ж не требую собі машину чи стиральну, чи ще що. Я просю защитить мене.
Вважає, якщо потреба в укритті є навіть у однієї людини, його мають облаштувати. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.